Ціль триста двадцять два три.
Тримаєш?
Постріл!
Моща, блін.
Зараз по ворожій приблизно є догадки СПшка.
Ага.
Там. Спостережний пункт такий, сидять, може, там з мінометом або пулемети, або піхота просто сидить.
Вистачить, да, знищити цю СПшку?
Та якщо точно попали, да.
На борт, да.
Якщо плюс-мінус п'ятдесят метрів, це йде зона ура.
Давайте приціл дев'ятсот.
Плюс. Приціл дев'ятсот.
Ціль наведена.
Постріл!
Постріл!
Кай.
Все. Сидимо як грибочки.
От зараз нічого не показує. Ну, воно працює в, не в великому діа... ну, типу, цьому діаметрі, чи як
Ага.
Ну, еф пі ві-ху побачить, да?
це назвати. Повинно побачити, але вже десь за кілометр, за два.
Угу.
Я так розумію, сучасною тенденцією війни от такий прибор, він має бути взагалі у кожної, на кожній позиції, да?
Так, на кожній позиції, на кожній позиції повинен бути РЕБ. Я вважаю, на кожному транспортному засобі бажано. Ну, це така робота. Ми працюємо над знищенням ворога на своїй території. Ми не, не, не змушували їх сюди приходити, але змушуємо їх звідси піти. Ми це зробимо до кінця. Це я впевнений.
Так, що тут таке?
В цьому підрозділі сугубо займаємося ударними дронами. Я оператор ударного дрона оцього. Перший прикол — це те, що воно тягне в районі п'ятнадцяти кілограм вибухівки. Ну, тобто навіть оцю темку, там дев'ять кілограм. От, коли летить пташка над підарами, то я думаю, вони пісяють в штани, коротше, бо там, по-перше, звук такий, коротше, а коли на голову тобі падає темка, типу, ну це не, <laughs> не дуже приємно.
Постріл. Ой, так хорошо пішла. Ух, є, ай, ти хорош. Сейчас буде взрыв.
І на зв'язок. Що там чути по целі?
Трошки чекайте ще.
Плюс.
А це ви куди стріляєте взагалі?
Взагалі в руську сторону.
В руську сторону?
Да, там населений пункт. І є посадка, там у них. Вроді техніка була і ес пе, як варіант, або ка ес пе. По-любому є щось там, бо було замічено. От. Ми тут працюємо.
Постріл!
Приціл вісімсот шістдесят, кут п'ятдесят сім вісімдесят.
Приціл вісімсот шістдесят, кут п'ятдесят сім вісімдесят. По готовності постріл.
Постріл!
Я не, не відвикну від цього звуку приятного. А особливо, як там у когось розривається, то аж.
Як відстрілялись? Є якась...
Скажу чесно, по координатах дуже хорошо походу. Попали надіжно. Дуже мала була похибка. Все, по одному і ховаємося.
Почекай ще.
А це значить прямо в траншею.
Снизу по траншеї пішов.
Просто доповідаєш, я готовий.
Угу.
Майстерність, хлопці молодці. Підкоригували правильно. Все, і все вийшло. Прямим попаданням потрапили в траншею. Ціль знищена. Хлопці молодці.
Я фізрук, зараз буду з ним, кажи, що передати.
Вийшов.
Що це за хуйня? Хуйня?
Ти чув, да?
Да, ставити антенну прямо плюс.
Зліва, зліва в тебе буде цей острівок, справа ліс, і між ними просто так антенну прямо і виставляєш.
Йдем. Так, дистанція тридцять метрів.
Mm. Давай друга. Вони за посадку можуть собі спокійно стріляти за них.
Так от, Ну, чи ні? От біленький.
Да, похоже. Да, да, лази. Вон. Коротше, понятно, орієнтир — це така та шляпа. Вертатися тупо прямо, коротше, отак як бачиш, так і летиш. Камера в тебе стоїть.
Креш дизармінг.
E R S G P S is bad, set home.
Е, чекай, ось до твій.
E R S G P S is bad, set home.
Ага, до...
Коротше, кидай.
Не-не-не. Нет, нет. Кинув? Нет.
Ні.
Э, чуть вперед, чуть вперед на двенадцать и кидай.
Я понял, понял. Бачиш, тепло червоне на хрестику?
Да, да. Ну дай вперед.
Та я не можу, блядь, дати туди, нахуй, бо вітер хуя.
Ага. Я понял, понял. Не нервничай, все хорошо. Угу. Давай, постріл.
Лара, чекай. Кидай.
Хорош.
Пішла.
Пошла на дорогу.
Ні-ні-ні, її зносив в кущі якраз там, де бліндаж.
Ой, хорошо.
Хорошо.
Ого. Еще, И да.
Тобі видно було?
Сейчас сюда звук докатится.
Все, вертаю.
Розкажи, як політали.
О, маю надію, що якийсь двохсотий, трьохсотий там по-любому мав би бути або контужений. Ну, по-любому вони нам напісяли в штани. Темочка їм прилетіла, то я думаю, їм там зараз не весело.
Там не только написали, там и кирпичей, наверное, наклали, блин.
Та й таке, коротше, так що збираємося.
Штаны спадають. Копилка на волю проситься.
Щоб кинули пару гривень.
На, правда? Пару гривень мало, денег.
Пару мало.
Ну, пару доларів десь.